Просила Україна, але передали Ізраїлю. Експерт розповів про систему П П О THAAD. Наприкінці двадцять третього року була інформація нібито, що Міністерство оборони України передало США перелік озброєння, яке необхідно, необхідне було Зе Ес У. У списку також значилася система протиракетної оборони THAAD. Проте через рік немає жодних офіційних повідомлень про передачу цього типу П П О, пише Defense Express. Водночас Пентагон офіційно підтвердив, що армія США розгорне батарею протиракетного комплексу THAAD в Ізраїлі, надавши також сто осіб обслуговуючого персоналу, йдеться в матеріалі. Це зроблено на тлі можливого удару у відповідь по Ірану і подальших дій Тегерана. Такий комплекс може перехоплювати балістичні цілі на, на дистанції до двохсот кілометрів, що вкрай актуально для України, щоб знищувати російські ракети «Іскандер» і «Кінжал», уточнюють експерти. І ЗМІ пише, що розгортання П П О THAAD у цьому регіоні несе в собі деякі труднощі для американських військових, зокрема йдеться про безпеку самих військових. Крім того, це збільшує рівень оперативного напруження для армії США, оскільки всього існує сім батарей комплексу THAAD. Лише двадцять п'ятого року з конвеєра може зійти восьма лише батарея. Журналісти уточнюють, що поки ж такого поповнення не відбулося, доводиться виходити з того, що крім Ізраїлю, по одній батареї THAAD вже розгорнуто в іншій точці Близького Сходу і пів-, і в Південній Кореї. І ще одна батарея цього комплексу стоїть на острові Гуам. The War Zone заявляє, що з посиланням саме на дані Missiles Defense Agency, що орієнтовний склад батарей THAAD включає в себе до дев'яти мобільних пускових установок, кожна з яких містить вісім ракет. Крім того, в батареї входить один-два центри управління вогнем і машини постачання. Українська розвідка організувала роздачу листівок під оборонними підприємствами у Санкт-Петербурзі. чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року у Санкт-Петербурзі пройшла вулична акція, націлена на працівників військово-промислового комплексу Росії. Організатори акції ГУР МО України нагадали конструкторам, інженерам та іншим спеціалістам про їхню персональну відповідальність за участь у створенні та постачанні зброї, яка використовується у війні проти України. Про це повідомляє, знову ж таки, наголошу, ГУР МО. Учасники акції розповсюджували інформаційні матеріали поблизу найбільших військових заводів і конструкторських бюро. Листівки містили ку ар-коди, що направляли до головного бот розвідки України, де працівники ве пе ка могли анонімно надсилати важливу інформацію. Протестуючи проти війни, організатори закликали росіян, які хочуть зупинити агресію, скористатися будь-яким безпечним каналом зв'язку. Серед доступних каналів це офіційний телеграм-бот, електронна пошта та месенджери.
Далі про масові, так би мовити, мінування в Україні. Більшість повідомлень була із російських ай пі-адрес. Поліція у понеділок, чотирнадцятого жовтня, опрацювала понад дві тисячі викликів про нібито мінування. Більшість повідомлень дійсно були з російських ай пі-адрес. Про це повідомляє Нацполіція. Правоохоронці перевірили об'єкти, щодо яких вчора надійшли повідомлення про замінування. Всі вони були неправдивими. У повідомленні йдеться, що переважна їх більшість надійшла з російських ай пі-адрес і опрацьовано понад дві тисячі викликів. В основному це інформація про мінування адмінбудівель. За фактом, за завідомо неправдивих повідомлень про загрозу безпеці громадян порушені кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України. І щодо масових, масованих замінувань, то нагадаю, дійсно, що в понеділок, чотирнадцятого жовтня, Україною прокотилася хвиля масових, так би мовити, замінувань. У низці регіонів невідомі повідомляли про нібито замінування шкіл, будівель, органів влади, міністерств, судів та інших адмінбудівель. Зокрема, поліція перевіряла об'єкти у Києві, Сумській, Львівській, Закарпатській, Чернігівській, Дніпропетровській, Рівненській та Миколаївській областях.